Що сьогоднішнє наше заняття — це буде така основа, база, те, що ви, можливо, щось знаєте, можливо, навпаки, для вас щось буде нове, можливо, якісь ми заповнимо прогалини. Без цього заняття не можна. Я не можу одразу перейти і сказати, яку техніку вам треба купити, як що треба зробити, як ми взагалі будемо писатись. Мені треба вас трошечки занурити. Знаючи про загалом про навчання, де частина з вас навчалась, я розумію, що вам давали, що не давали. Тому на своєму курсі я максимально вас занурюю, щоб потім не було ось цього непорозуміння у термінах, непорозуміння, а що це таке, а з чим це їдять і так далі. Тому максимально дам вам сьогодні таку базу основу, а вже з наступного заняття ми з вами будемо знайомитись із технікою, із умовами, в яких ми маємо писатись, бо це дуже важливо розуміти, в яких умовах ви будете писатись. І впевнена, що для вас певна така неочікуваність, мабуть, що заняття йдуть онлайн, типу як це, треба ж в студії біля мікрофону. Але зараз дуже затребувано, коли ми можемо писатись і маємо писатись вдома. Якщо ми говоримо про студію Blueberry, з якою, як то кажуть, ви вже трошечки знайомі і подібні, то, в принципі, усі пишуться вдома в максимально гарній якості. Для цього не треба заліплювати нічого, не треба орендувати інших квартир чи чогось такого. Можна усе зробити вдома, і все буде максимально якісно. Плюс замовники також люблять, коли вони економлять, і ви можете записатись удома.